Остаточний вердикт щодо можливої дискваліфікації Михайла Мудрика мають оголосити вже найближчим часом. Як стверджує ресурс «Тато таке», остаточні результати проби Б будуть наприкінці січня або на початку лютого, звісно ж, дві тисячі двадцять п'ятого року. Михайло запросив сам цю пробу після невдалого допінг-тесту, після якого його відсторонили від футболу. Якщо і проба Б буде позитивною, то українському вінгеру Челсі загрожує дискваліфікація на чотири роки. Тим часом український Голанд підбирається до основи Хабі Алонсо. Форвард юніорської збірної України сімнадцятирічний Артем Степанов вперше у власній кар'єрі вийшов в основному складі леверкузенського Байера. Українець відіграв цілий тайм товарняка проти Оберхаузена. А по перерві замість Степанова на полі з'явився найкращий бомбардир фармацевтів Патрік Шик. Чех зафіксував фінальний результат – два нуль перемога Байера. Нагадаємо, що в ЗМІ ширилися чутки про ймовірну зміну громадянства Степановим, на що Артем запустив у себе у сторіс тонкий натяк – буци із синьо-жовтим стягом. Тим часом серед фанатів Евертона продовжуються палкі дискусії щодо продовження контракту із Віталієм Миколенком, який закінчується в дві тисячі двадцять шостому. Насмердіти в інфополі встиг британський журналіст Калум Бреннан, який ставить під сумнів доцільність перепідписання українця. Він був жахливий цього сезону, можливо, найгірший лівий захисник в А П Л з точки зору продуктивності. Водночас захиталося крісло під наставником ірисок Шоном Дайчем, долю якого протягом наступних днів повинні вирішити американські бізнесмени Фрідкіни, які і володіють ліверпульським клубом. У Дайча найгірший показник перемог на рівні із Френком Лемпардом – всього двадцять вісім відсотків. І на завершення. Кумедний епізод трапився у другому за силою португальському дивізіоні. Відвертий аутсайдер Сегунди Олівейренсе програв черговий матч. Цього разу Фелгерашу із рахунком нуль три. Господарів неприємності почали переслідувати ще до старту матчу. Дощ змив розмітку. Організатори оперативно її відновити додумались звичайним молоком, заправивши його в відповідний апарат.